Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як дає світ, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Слово Господнє. Якщо дивитися на це слово, яке сьогодні церква приготувала на цю шосту неділю Великодню, то це Слово Боже веде нас дорогою миру, єдності та Божої присутності серед нас. І ці читання, перше читання з книги Діянь Апостолів, потім Псалом ми маємо, далі ми маємо Откровення, Апокаліпсис і Євангелія. Це отак, як тут ми бачимо оці ріки, які виходять з цього вівтаря. І це наше, ці слова зливаються якби в одну ріку.
І що, що ріка дає? Вона дає життя, це жива ріка. Ось, тому що вона дає нам втіху, надію і глибоку віру. Настільки, наскільки ми відкриті на це слово. Бо якщо відкриті, то Бог нам це все дасть. І перше читання з Діянь апостолів ми бачимо церкву. Церква, яка переживає свої труднощі, свої проблеми. Є непорозуміння, є суперечки і є страх перед чимось новим. Особливо перед прийняттям язичників без обряду обрізання. І як церква вирішує цю кризу? Вона збирається разом, молиться, слухає Святого Духа, слухають один одного і врешті-решт дають вердикт, да? Тобто дають висновок. Кажуть, здавалося Святому Духові і нам. Оце те, чого нам часто не вистачає, тому що ми не вміємо слухати один одного. Ми тільки критикуємо, нарікаємо, бунтуємось і в очах бачимо тільки темноту, зло і більше нічого. І тому ці чудові слова, які говорить святий Лука, ось, вони говорять і свідчать про величезну, глибоку єдність з Богом. Да? Апостоли мали, власне, власне цю єдність, да? Тому що слухали Бога. І тому рішення, да, не народжуються в якихось емоціях, так як часто ми це робимо, чи з натиску зі сторони інших, але з дуже уважного слухання Бога і Його волі. І тоді можна робити якісь певні, певні висновки. Да? І тому це читання вчить нас, що коли виникають якісь сумніви, конфлікти, завжди необхідно шукати волі Святого Духа. Не тільки своєї правди. Я знаю, я вмію, я розумний. Да? Не раз е, ми маємо такі душпастерські відвідини, приходиш додому, з кимось спілкуєшся і бачиш таку стіну. Людина все знає. Не проб'єшся. Да? Або щось з психікою цієї людини є, або тверде серце таке, що не вміє слухати. І це стосується не тільки наших парафіян, це і священників стосується, і монахинь, і монахів. Все знають. Да? І тому важливо, покора, смирення, вони дають тоді якесь правильне рішення, коли ми починаємо слухати.
В сьогоднішньому світі, в якому живемо, дуже важко слухати один одного. Тому це читання показує, власне, наскільки, да, кожен християнин, щоб вирішити якусь проблему, да, готовий слухати і слухати Духа Святого. І вони вирішили. Сказали, да, що не треба обрізатись. Достатньо, що ви будете, да, дотримуватися того, чого вчив Мойсей, тобто Бог через Мойсея. Щоб не було ідолопоклонства, щоб не було задушеної крові, ось, щоб не було е, якоїсь там нечистоти, щоб не було вбивства. Оцього дотримуйтеся. Потім, після першого читання йде псалом. І цей псалом номер шістдесят сім, відкрийте собі, почитайте, він показує нам молитву народів. Що євреї, молячись цією молитвою, вони прославляють Бога, розуміють, що ця правда, яку Бог почав об'являти через вибраний народ, вона не тільки йде через вибраний народ, але ця правда доходить до кожного народу. Тобто кожен народ має право на спасіння, має право відкрити в своєму житті Бога. І тому Бог не ділить людей за походженням, мовою чи звичаями, бо Він є Богом всіх народів. Всіх. А? Ось, і тому Його благословення призначене для всього людства. Те, що народи не приймають Бога, відкидається вже інше питання. Але якщо ми живемо в Божому світлі, наші слова, наші вчинки, наші дії приносять мир і радість іншим людям. Тому ми так часто говоримо, що живемо в такому середовищі язичницькому, і цей язичницький народ а тут, в Дніпрі, так, потребує знаків, знаки віри. Тобто, дивлячись на твоє життя, потребує свідки віри. Так як оці язичники чи євреї потребували апостолів, щоб побачити, да, ці, ці знаки, так само це місто потребує. Откровення, Апокаліпсис, часто читаємо його, якщо взагалі його відкриваємо, ми до кінця його не розуміємо. А? Ось. Але треба весь час пам'ятати, що це був період переслідувань, що церква була в гонінні. І тому Йоанн має це, цю візію, це бачення, і він пише це і показує нам новий Єрусалим.
Єрусалим – це образ церкви, але вже не тої церкви, так як от наша церква. Да? От тут є храм. Ми бачимо, там десь щось там посипалось, там десь плитка відвалилась, там десь вологість йде е, з ґрунтів, чи там десь там підтікає. Тобто вона не є досконалою, якби ми її не, не, не пестили, якби ми її там не шліфували, вона є недосконалою, хоча стіни гарні, все. Але тут показано інший храм, досконалий. Досконалий, де храм, який не буде потребувати світла, темноти, прикрас, тому що, тому що з самою святинею буде Агнець, буде Христос, Він буде світлом. І ти будеш брати участь в цьому. Да? Ось, тому що е, де є Бог, там не тільки є мир, да? Але там також є ця радість. І, власне, цю радість Йоанн е, Богослов хоче нам показати. Да? І тому е, в цьому читанні ми можемо бачити, що, що е, вся справжня суть віри не в тому, щоб прикрасити якнайкраще храм, не в обрядах, так як часто це, це ми робимо. Да? Своїм дітям обряди передаємо, як треба стати на коліна, як ікону поцілувати, як зайти до храму, але віри не передаємо. І потім людина знає, як робити, але для чого, навіщо, вона цього не розуміє. І тому не в обрядах є суть, а в присутності живого Бога. І, власне, такий небесний Єрусалим нам показує Іоанн Богослов. І тому, якщо Христос є серед нас, якщо Христос є в твоєму житті, тоді маєш все необхідне. І мир, і радість, і багатство, все маєш. І нарешті Євангелія. Євангелія, яка, з одної сторони, така проста мова Ісуса Христа, але з іншої сторони дуже глибокі ці слова, які говорить Ісус Христос. Каже, хто любить мене, той берегтиме моє слово. І мій Отець його полюбить, і ми прийдемо до нього, і оселю в ньому зробимо. Бо хоче жити в твоєму житті. А коли? Тоді, коли ти відкритий, коли ти не тільки розумом сприймаєш, але всім собою. Ну, ось тоді, коли ти збираєш його заповіді, коли живеш, коли все робиш для того, щоб Бог був на першому місці. Бо Бог хоче жити в тобі. Він прагне жити настільки, наскільки ти готовий його прийняти. Бог ніколи не приходить силоміць, ніколи на силу не входить в твоє життя і не зайде. Ніколи.
І просто це, це не йдеться, що Бог буде час від часу перебувати в тобі, а постійно. А це те, що нам в голові не вміщається, бо ми маємо свої схеми відносно Бога. Ми по-своєму бачимо цю присутність Бога. Ми часто дивимося на Бога як на ту дійну корову, да? Що коли тривога, тоді до Бога, тоді як треба, тоді я кличу, молюся, побожною роблюся, ходжу до храму і так далі. Коли все стає добре, да, тоді адью, бувай здоровий. Да? Я маю своє життя, ти маєш своє. І це чистої води язичництво. Нічого спільного з християнством немає. Бо християнство є тоді, коли ти бачиш свої труднощі, проблеми, негаразди, але бачиш в них присутність Бога. Бо Бог живе, і Він тобі то вирішує. Тому, тому Він е, каже, е, що каже нам Христос? А? Залишає нам цю обіцянку. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. От тоді, коли ти впустиш Бога, тоді насправді наступає оцей мир глибокий. Дивіться, зараз триває війна, і там йдуть перемовини, розмовляють, да? Хочуть нам миру. Настільки, наскільки хтось десь там з кимось домовиться. Розумієте? І тому домовляються так, як хочуть. І ніколи не буде того миру. Не було війни, що ти мав, мав в серці мир? Мав теж різні речі. Я не кажу, що війна – це добре. Війна – це зло. Але чому є ця війна? Тому що немає миру того Ісусового. Тому що тільки Він може заспокоїти твоє серце. Тільки Він може дати цю радість. І тому мир Христовий – це не відсутність проблем, а присутність Бога серед бурі. Пригадайте, коли Ісус спав в човні і була буря, Він собі спить, а вони злякалися учні. Лякли. Кажуть, чого ви боїтесь? Бо дивилися на себе. Бо коли споглядаєш на себе, не маєш цього миру. Так само, як Петро, який йшов по воді. Дивився на себе, почав тонути. Дивився на Ісуса Христа, йшов по воді. Мав цей мир. І так само Бог хоче дати це. Цей мир. Да? І це, це щось таке, як внутрішня тиша. Навколо бурі, катаклізми, а в тобі є цей мир внутрішній. Не знаю, чи ви мене розумієте, про що я кажу. Бо якщо ти це досвідчив, то ти погодишся з тим, що я кажу. Якщо ти цього не досвідчив, то ми розмовляємо на різних площинах. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні є цей час, щоб звертатися до Духа Святого, щоб просити Його.
Перше. Друге. Почати довіряти Божому Слову. Тому що Слово Боже ніколи нікого не обмануло. Тому що Бог є завжди вірний. Третє. Просити, щоб Бог завжди мав цю оселю, це житло, щоб жив в тобі, щоб ти був, була ковчегом, да? Цією скринею, так як Марія, Богородиця, та, яка всі ці слова зберігала в своєму серці. І наступне, да? Пам'ятай, що ти не сам. Бог завжди по твоїй стороні. Я не раз в проповіді говорив, да? Що Бог вибирає човен Петра. Чому? Тому що є по твоїй стороні. Хоча було багато інших човнів. І його мир – це світло, яке ніколи не згасає. Навіть тоді, коли найтемніша ніч в твоєму житті, коли переживаєш ці проблеми, труднощі, завжди Бог є з тобою. Да? І тому нехай цей мир Ісуса Христа сьогодні, в цю шосту неділю, оселиться в твоєму житті. Амінь.